Кожна людина, кожен громадянин свої сили повинен щось робити для країни.
Відповідальність, взаємодія, вдячність. Премія відповідальності існує з дві тисячі двадцять першого року, щоб відзначити організації громадянського суспільства, які діють відповідально та змінюють Україну.
Чекаємо на історії відповідальності від ваших організацій, про вашу взаємодію, взаємодію з партнерами і як ви творите спільні проекти.
У дві тисячі двадцять п'ятому ми продовжимо відзначати історії відповідального партнерства. Проєкти створені у взаємодії різних секторів суспільства, що демонструють силу єдності, розвивають країну та надихають своїми історіями. Премія відповідальності дві тисячі двадцять п'ять. Довгий та короткий списки. Лауреати у трьох номінаціях: локальний, національний та міжнародний рівні. Фінансова винагорода. Спецвідзнаки від партнерів. Експертний склад журі. Номінуйте свої історії на премію відповідальності двадцять двадцять п'ять. Деталі й анкета за кю ар-кодом. Відповідальність об'єднує, а єдність примножує зміни. Зміни, які творите ви.